Теплі поїздки громадським транспортом у холодну пору року забезпечили хмельничанам на електротрансі. У салоні більш ніж півсотні рогатих кілька років тому встановили обігрівачі.
Вони мало беруть кіловат, і повітря поступає, холодне повітря поступає знизу, і наверх вже йде тепле повітря.
У кожному тролейбусі з початком опалювального сезону розміщують по три обігрівальні прилади. Тому тепло у весь салон поступає рівномірно. Комфортно себе почувають і кондуктори, і пасажири.
З обігрівачами, звісно, краще. От. Ну, їде й хоче руки зігріти, тому що і мелоч дають, і холодно. Пасажир їде одну або дві зупинки, вийшов і пішов. Ну, звісно, теж кажуть, що зайшли в тролейбус, чувствується вже, о, у вас тепло.
Урешті екотранспорту нормальні температурні показники гарантує інша система.
В цьому типу тролейбусів йде тепло від пускогальмівних. Там стоїть вентилятор, пускогальмівні нагріваються і вентилятором дає повітря в салон. І в салоні тепло. Навіть можете попробувати, от тепло йде в салон.
Поїздка має бути не лише теплою та комфортною, а в першу чергу безпечною. Тролейбусники, особливо напередодні зими, слідкують, аби екомашини були, так би мовити, у належному взутті. На шиномонтажі кипить робота.
Зима – це надзвичайно відповідальна пора, і водій в обов'язковому порядку повинен виїхати на маршрути із таким протектором шин, який відповідає всім нормам і вимогам. Ми це все слідкуємо, ми на це все звертаємо увагу і, відповідно, не шкодуємо коштів.
Трудяться працівники тролейбусного парку теж у теплих приміщеннях. Обігрівають їх з допомогою твердопаливного котла. Його встановили замість старого газового, і це дало суттєвий економічний ефект.
Якщо би було газовий котел, ми би вимушені були платити десь до 6 мільйонів гривнів на опалювальний термін. А дров ми на сьогоднішній день заготовляємо на 600-650 тисяч. Тобто приблизно в 9-10 разів ми сьогодні маємо можливість економити.
Належний обігрів приміщень гарантує і роботу мийки, у якій після рейсів до належного вигляду приводять тролейбуси.
Зараз набагато, набагато лучше у нас отоплення йде. Коли погана погода, ми миємо, я мию з 8 час обід до 5, друга зміна миє з 7:30 до 12. До этого.
Загалом на електротрансі резюмують, до зими готові, а невдовзі ще й потішать хмельничан більшою кількістю нових тролейбусів.